Сьодні перший раз втікав від ТЦК. Ну, як втікав. З понтом зробив, що я їх не бачив. Іду, бачу, ТЦК мене вклеїли. Я типа на сторону дивлюсь, типа мене там нічого не устраює. Розвертаюся і йду так до магазина. Ну, чувствую, що вони за мною пруть. Ну і ходу прибавив. І доходжу до магазина вже до поворота, обертаюсь, ну, це вже расстояние. Я так поняв, що той виставив, сам дом буде об'їжджати. Девятиэтажка все-таки, я вже понимаю, як работают, окружают. Дивлюсь по рації, що то передає. Я думаю, пока він об'їде, нас в косяк. Як пішов, ходу добавив, той пока прийшов до поворота, вже глянув, я вже возле дороги був десь. Короче, перейшов дорогу, нирнув туди-сюди, короче, втік. Фу, якби вздохнув. І думаю, мені надо ж бумаги подготовить, обіщав прийти сьогодні. Ксерокси там все. Шукаю, де ксерокс зробити, щоб зробили мені там через програму. І погнав вже в другу сторону. Мені надо було зробити ксерокс там, де але вже там ТЦК мене караулить. А тільки там можна зробити. Я після обіду вернувся туди вже. А факт того, пока ждав, на своє ТЦК нарвався. І там чуваки сидять чоловік 10. Я думав, там пересидіти, а вони там каву п'ють. Опа, розвернувся назад. Але щось таке почув, що каже: "Свій, свій". Думаю, як це свій? Що це за свій? Я ще так і не поняв. Короче, відбігаю я вокруг дома, бачу, точно наші. Ну, думаю, наші то точно завезуть хоч в наше ТЦК, тут не так страшно, не в Ровно ж завезуть чи Сарни. Я, короче, блін, приходжу вже всюди, як тут так всі до мене ставляться, аж неудобно мені, бляха, як будто точно свій. Питаю, ні, каже, точно, бляха, приходжу, і тут на мою голову вже дівчат дали. Ты это вообще кучу документов туда-сюда. І давай, і ти що, і мені ще кучу документов надо. Я не знаю, що робити, що вони мені завтра нарозказують. Це вообще кошмар. Хоч бери з цвітами йди, чи що. Ой, дівчата, не сердіться. Як то кажуть, як казав Ленін, все буде наше. Короче, завтра опять іду в ТЦК, не знаю, що буде.